Всім привіт, з вами Skinner, і сьогодні ми продовжуємо бавитися у ігру Sims 4. Що ж, ви бачите, я вже переїхав у новий будинок, побудував я його сам. Тут же посадив усі рослини, точніше переніс із багажу. Цих, як він, гриби я не переносив.
Jalurba Kitsune, Zimze Polhaven, Rinka Shalbo, Pobani, Jessene,
У них стосунки просто портяться, розумієте. Я просто попросив в неї незалежності. Ну, в принципі, ось такий ось будиночок, тут є другий поверх. Так, на другому поверсі тут у нас тільки... Так, зараз ось. Це ось такий ось коридор із диванчиком, як це, телевізором і мольбертом. Кімната для Ані. І тут у нас буде кімната для ось цих малюків, які вона скоро народить. В неї там вже, по ідеї, третій триместр. А ні, через 2 години буде аж третій триместр. Добре, сьогодні я хочу виконати ціль усього життя Аліни. Так. З однієї ціль, бачите. І потрібно ще заробити 4178. Так, і тепер вона хоче... Що вона хоче? Вона нічого не хоче, тому ми щось будемо робити. Так, в неї багажі нічого немає. Тут ми також можемо ловити рибу. Але тут така проблемка, що тут немає просто риби багато. Також я, бачите, переїхав в інше місто, тому що у тому місті мені просто не подобалось, тому що там була просто така пустеля. А тут травичка, тут гарно вже. Так. О, що сталося? Добре, Аліна, ти підеш, все зробиш. Так. Прополоти і полити. Так. Тут можна, ось тут можна полити. Так, в принципі, а тут у нас...
Zimze, Blaine.
Так, через годину Аня має бути в школі, нічого. Так, вона сама має піти туди. Так, ідемо сюди. Так, і малюємо реалістичну картину. Тут ні одного шедевру у нас немає. Було б ще, знаєте, круто, якщо б ми намалювали ще й зараз шедевр. І зразу б на відео виконали ще й ціль всього Skinner.
Ooh, Shimago.
Так. А він малює таку ж саму, як цю. Добре, так, він через годину має бути на роботі, а Аліна в нас же 5 рівень у садівництві. Також я тут в неї здобув ще перший рівень ізискана кулінарія. Так, тобто це якесь зовсім інакше. А третій триместр, супер.
Так, і це ще прополоти. Так, і зараз, можливо, продамо весь урожай. Ну, так, у нас, в принципі, скільки лимону, мені інтересно. Так, 4 долари. Досить непогано. Добре, тут я вже клумби не ставив, тому що, ну, для дерев я не хочу вже клумби ставити, хіба що для усіх рослин. Але це пізніше, можливо. Так, вона зараз хоче спати. Так, 434 долари за пісню. Ось добре. Так, вона хоче в туалет. Тому піди в туалет, а потім поїж. Так, це що? Ага. Ну, це можна їсти ще. Добре, і пізніше підеш, я вже почав писати книгу. Так, продовжити писати "Тигри днем не сплять". Не знаю, що з цього вийде, можливо, щось хороше, а може щось і ні. Зробив тут також такий балкончик. Просто захотілося мені балкон зробити. Він досить невеликий. Проте, ну, нехай буде, принаймні. Тому що кімната тут, ось ця кімната дуже довга. Ванна дуже довга. Я не знаю, що в ній взагалі класти ще. Потрібно буде ще пізніше якось щось придумати, можливо. Так, от якраз у нас зараз і закінчимо писати книгу. Так, пологи в нас вже скоріше всього, що розпочнуться у наступній серії. Хоча, хто його знає. Можливо, і на під кінець цієї ми народимо. Так. О, все, вона закінчила, так? Все. Закінчує книгу, окей. Так, ми її тепер можемо продати у поштовій скриньці. Так, а де в нас та поштова скринька є, а? Так, поки що поли. Прополи. Так, я щось трошки забув. Ну ж, було, здається, одне десь тут. Ага, ось. Все бачу. Так, публікувати свою книгу "Тигри днем не сплять". Так. Він же на роботі. Так, нарешті вихідні. Ага, супер. Супер, в неї вже вихідні почалися. І я не знаю. Так, це що Артем Гордієв. Окей. Так, ти йди. Вона хоче дуже сильно спати, тому нехай вона перша піде спати. А потім ми вже 3 години її навчимо грати на скрипці. Так, спати і в туалет.
Так. Тут ось така ось жаба є. То зловив її ось. Тут десь було дерево. Ось таке ось дерево. Так, 208 доларів заробляє Skinner і, так розумію, у нього вже також вихідні. А ні, він ще завтра робить, він в понеділок і неділю не робить. Так, ну тоді добре, будеш малювати картини, а зараз поїш.
Oh. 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 Oh.
Так. Окей, бери порцію. Уф, і що там? Аня, вона хоче ще пізніше поїсти. Так, відкрити і з'їсть. Ось це. Добре. Skinner, ти підеш пізніше малювати картини, тому що... Так, це яке великолепно, так? Кидати тут поставимо. І в рамку. Так, він не може малювати, тому що дуже напряжений, так? Що це потрібен вихідний. Ну, я нічого тобі тут не поможу. Так, тобі потрібно малювати картини. Так, спати вже можеш переставати. І пізніше будеш вчитися на гітарі. На скрипці, тобто. Це як це? Бавитися. Так, а ось Аліна за той час. Що там було? Взять побег. Ущипніть отросток на растение, щоб... Ага, тобто тут є така прикольна штука. То я так поняв, що можна схрещувати рослини. Треба буде пізніше подивитися. Так, але поки що полий. Полий в неї третій триместр. А ось коли в неї почався, мені інтересно просто цей третій триместр. Так, Аліна. Так, Аня ще не йде. А ні, вона ще хоче їсти. Окей, добре. Нехай вона поїсть, і тоді ми вже будемо її вчити. В крайньому випадку є наступний день, а там у нас вихідні. Так, о, все, вона йде. Так, і тепер вона. Так, наставник. Напевно, що це наставник все-таки.
Yibsy. Badish.
Так, де вона є? Давай скорше йдемо. Так, до 23-ї маємо вчити.
Ah.
Так, а ну подивимося, що просто збільшується тут.
Gorge. Bariki.
Чи воно вчить, чи ні.
Oh, next up comes Chilurba Rinka.
Щось не збільшується.
Ooh, me new.
Так, де це є?
Ah. <laughs> Huh.
Ага, ні, все збільшується, окей.
Aha.
Добре. Так, Skinner, іди малюй картини.
Usmavadish.
Ура, тепер вони добрі друзі. Тобто, класно. Так, велику сюрреалістичну картину намалюй. Вона є до хвилини.
Mixka Kinze. Chilurba Rinka.
О, другий рівень розкрився. Добре.
Ah.
Так.
<laughs> Flash Galindi Hispala.
Вона хоче заробити 5000, тому ми будемо продавати картини батька її.
Oh, huh. Warba Tarenga. <laughs> Vempa Laksa.
Пізніше підеш поспати.
<sighs> Sicka. Flash.
Так, спати.
Hmm. Winu. Winu.
Так, 2 із 3 годин, тобто ще одну годину залишилось зовсім трішки. Добре, але ось я не знаю, чи в неї зараз пологи просто не почнуться, і це нам все може зіпсувати. Так, вона дуже сильно хоче в туалет, так? Окей. Ага, ясно. Туалет зламався просто.
Gulzul Yumba.
Іди спочатку в туалет, а потім вже спати. Опача! Стоп! Ось це в нас серія вийшла вже точно вдалою. Искусство штука субъективная, но всі цінять исключительно шедеври. Ага, все, тобто ціль у нас закінчена у Skinner. Ух ти, це шедевр за 2566, так? Супер, так, значить так, життєва ціль у нас виконана. Популярний автор. Так, це в нас що? Дві книги. Не-не-не. Не знаю, чи ми будемо ще якусь брати ціль. Напевно, що поки що ще ні. Тобто так, вставить картину в рамку. То на цьому ціль Skinner вже закінчена. Все, він може вже спокійно тепер вмирати.
Oh, Rabla!
Ну, але ми цього ще робити не будемо, тому що він буде ще далі.
Shimba Pilaf.
Я хочу, щоб він досяг 10 рівня у кар'єрі художника. Тобто, а це вже буде не так легко. Так, вона спить. Так, вона вже може вчитися, так? Окей, а вона ще хоче їсти. Тому піди. Ага, вона перше йде в душ, а потім вже їсти. Добре. Іде. Так.
Так. А Skinner, ти ще маєш трошки намалювати картини. Так. Малювати картину, класичну картину, маленьку картину. Цього йому вистачить. Так, Аліна, давай ми попродамо все з багажу її. Тому що, щоб воно там не попортилося. Так. О, що сталося? Щось така музика заграла. Так. Яблука і виноград тут не за $10. Так, це ми ще не будемо. Я хочу перше життєву ціль виконати. Так, А де скрипка? А, ясно. Нехай вона також вчиться і... Не знаю. На скрипці вона нехай... Ну, не хочу я виконати ще одну таку ж життєву ціль, як на скрипці і грати. Так. Що вона робить? Вона їсть, так? Але вона хоче перше в туалет ще й. Тоді сходи в туалет і пізніше будеш вчити і грати Аню на скрипці. Так, наставник ось. Все, можеш бавитися, можеш і грати. Так, Skinner малює, він зараз піде на роботу вже. Так, использовать. О, Аліна тепер народжує. Це так, супер, знаєте.
Oh.
Життя в ціль ми сьогодні не виконаємо, так? Ух, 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 ух. Ну тоді серію зроблю я трошки довшу.
Oh.
Наставник.
Huh. Anna Diola.
Ух. Так.
Oh.
Чому вона не може?
Oh. Oh.
Ага.
Oh, Waxwin.
В будинку має появитися колибель, так?
Oh.
Ну тоді в лікарню ми їхати не будемо, а тут просто так народимо. Так, колибель. Так, я не знаю, скільки їй потрібно. Раз, два. На всякий випадок три. Візьмемо, якщо то в неї трійня. Ось, все, вона може родити дитину.
Oh. Oh.
Аліна народжує дитину, Аліна народжує дитину. Skinner відправляється на роботу, третій рівень. У цьому. Так, знову ж таки дівчинка. От, чорт. Ну давайте тут же не українські імена. Назвемо. Так.
Люсі. Хай буде. Так, знову ж таки, дівчинка. Люсі, нехай буде. Хто там ще може бути? Так, Люсі. Я взагалі навіть не знаю, яке ще імена може назвати. Давайте ось тут якось. Аліна, Анастасія, Марина, Зоя, Лена, Жанна, Ольга. Ну, хай буде Ольга і Люсі. Так, все. Тільки дві. Так, щось. Ігра трошки зависає, якщо так. Ось це. Двійня, так. Ну, двійня, значить двійня.
Oh.
О. Так, 16-18 доларів.
SNS Pimba.
Той, 600, майже там 700 доларів ми получили. Так, супер, двоє дівчаток. Так, що ми з ними будемо робити? Ух, іди поки що її настане виконай свою ціль. А потім я вже буду влаштовувати цим дітям кімнату.
Honshu Pigo. Belindy Hislep.
Так.
Gord.
Поскоріше. Плохое изображение. Ой, життєві цілі виконано. Так, давайте. Замінимо своєю собственною роботою, не знаю, що там було. Так. Рост продуктивності середній. Ага. Все, в нас життєва ціль виконана у цих двох персонажів. Супер, залишилась всього лиш Аліна. Точніше Аня.
Nurska Plinze.
Так, путаю трошки.
Jalurba.
Так, ну і все, я так думаю, чи не переїхати нам з Анею і не почати її власне життя влаштовувати.
Ah.
Скоріше за все, що її потрібно буде вже зробити скоро молодою. Так, а діти нехай подорослішають.
Shinoi.
Так, другі варіанти повзросліть. Тому що <clears throat> з одною малою ще дитиною ще можна якось впоратися, але не з двома. Так, Ольга і Люсі. Так, життя оцілля. Светський львенок нехай буде. Так, вона буде, вона. Так, що тут є нормально такого. Пріоритета. Нехай буде дружелюбні двоє. Так, светський львенок і дружелюбний. Так, все. Добре. Ось тут вони виросли ось такими ось. Зараз я вам покажу їх поближче. Так. Ось, ну, досить непогані на обличчі. Правда, я їх ще, напевно, що трошки підкоректую. І на цьому все. З вами був я, Skinner. Всім па-па.